Мої вітання всім, хто у цей час разом з телеканалом М Т М в ефірі «Акценти». Адаптація учасників бойових дій до соціального життя – це важливий напрямок, який вже є дуже затребуваним і особливо актуальність зросте по завершенні війни. Так, із дві тисячі двадцять третього року у Запоріжжі працює благодійний фонд «Рубікон Волі». Це організація, яка спрямована якраз на підтримку наших захисників та захисниць. Зокрема, це стосується консультативної допомоги, правового захисту, освітнього сприяння, соціально-психологічної підтримки та покращення ветеранської політики держави. Чим допомагають, розкаже мій гість. Це Іван Мінченко, засновник благодійної організації благодійного фонду «Рубікон Волі», ветеран війни. Вітаю вас, пане Іване.
Вітаю вас.
Отже, розкажіть про вашу благодійну організацію «Рубікон Волі», якими напрямками ви опікуєтесь, яка ваша основна діяльність?
Ну, в першу чергу потрібно сказати, що наша організація є ветеранською організацією, організацією, яка відповідає, безумовно, принципу рівний рівному, тобто в нас ти або є ветераном війни, або ти є чинним військовослужбовцем, або ви є представником, да, з родини військовослужбовців, там це може бути дружина військовослужбовця, це може бути молодь, яка є дітьми а, з родини військовослужбовців, бо військовослужбовців, як ви розумієте, ми кажемо захисник або захисниця.
Угу.
Це не залежить від статі, це залежить від того, хто був готовий в свій час піти, настати на захист нашої батьківщини. Сьогодні ці люди, і ми, як то кажуть, є з когорти цих людей, які потребують підтримки держави, потребують підтримки громадського суспільства. І коли ми створювали цю громадську організацію, дуже важливо розуміти, що ми розуміли, що ми хочемо відповідати цьому дійсно принципу рівний рівному, бути також в цій спільноті. І, в принципі, ми це зробили. Ми з двадцять третього року активно працюємо в місті Запоріжжя. А нагадую, Запоріжжя – це прифронтове місто.
Угу.
І ветерани, які в нас є, в основному, правда, це в нас молоді ветерани, тобто ветерани, яким там середній вік ветеранів у нас двадцять вісім років в організації.
Угу.
Це ветерани, які готові дійсно допомагати своїм побратимам в тій чи іншій мірі, що від нас залежить, ми намагаємось робити.
Ви донедавна були військовим. Чому почали займатися саме ветеранською політикою? Ви, ви сказали, має опікуватись держава. Не відчуваєте достатньої підтримки чи все ж таки більше на контролі вирішили бути?
Ну, потрібно сказати, що наразі ми ще і державні інституції, органи місцевого самоврядування всі визнають, що ми ще не готові навіть там, коли в нас відбудеться так перша хвиля демобілізації, друга хвиля, як це було під час антитерористичної операції, операції Об'єднаних сил, ми ще не готові до прийому такої кількості демобілізованих військових.
Угу.
Наразі військові, коли звільняються з армії, це можуть бути різні обставини, включаючи сімейні обставини, коли військовослужбовець може звільнитися, або, як правило, це якщо військовослужбовець зазнав вже тих поранень, ушкоджень, коли він вже просто не має змоги, так, він отримав дуже серйозну інвалідність, вже виконувати обов'язки, відповідно, ну, це люди, які, можливо, втратили кінцівки, це люди, які зазнали дуже серйозних ушкоджень, там, контузій, це, ну, те, що дуже потрібна увага держави до цих людей і до тих людей, які здійснюють догляд за цими людьми. Тому потрібно розуміти, що ці люди мають право на дуже багато різних соціальних гарантій, пільг, які дає їм держава. І не завжди люди знають про ці пільги, тому що і права свої, тому що право – це право, ти можеш його реалізовувати або ні. І в нас дуже велика проблема, що дуже часто військовослужбовці дійсно не знають про свої права. Ми е, пройшли це, це все, я особисто пройшов, е, ну, скажімо так, на своєму досвіді не просто теоретично, а практично. Після того, як я отримав поранення, я вже служив, ну, я після довготривалого лікування, безумовно, я лікувався, я вже повернувся в військову частину і служив вже в таких, скажімо, в управлінні. Тобто я служив в строєвій частині, я служив в групі персоналу, я служив на К С П, тобто я виконував вже різні функції. Ну, можливо, це більше за моєю освітою, бо в мене є юридична освіта, в мене є освіта друга, це публічне управління та адміністрування, але я на особистому досвіді переконався, як це бути першим в військовій частині, коли ти отримуєш за ту чи іншу ситуацію виплату, і коли тобі потрібно довести це людям в контексті от прям роз'яснення, прям отримати з міністерства, що такий-то, такий-то військовослужбовець має право на таку-то, допустимо, винагороду за період лікування, навіть якщо воно було перерване. Тому що в нас там є проблеми, наприклад, коли важке поранення військовослужбовця, ну, військова частина потім, бо він перервав лікування, вже не хоче виплачувати кошти. Але є конкретне роз'яснення про те, що якщо важке поранення пов'язане з захистом батьківщини, військовослужбовець має право на отримання, безумовно, додаткової винагороди в розмірі ста тисяч, там, тобто фактично це три тисячі гривень в день за період цього лікування, начебто він знаходиться якби в зоні бойових дій. Це теж такі собі соціальні гарантії, які в нас є. Багато інших є питань і проблем, і, знаєте, я знайшов коло однодумців навіть в нашій сто десятій бригаді, да, територіальної оборони, нашій запорізькій, які були готові зі мною вставати в ряди нашої організації і займатися цими питаннями, тим паче, що це люди з різною освітою. У нас є люди, які і юристи, і психологи, і, слухайте, історики, які там шкільні вчителі. У нас є хлопець Максим Кушнір, який нещодавно а, теж прийшов, став одним з представників от, молодіжна міська рада, його обрали від нас. Він вісімнадцять років а, прийшов на повномасштабну війну. В перші, да, вісімнадцять років він взяв, став в стрій, пішов в війну.
У вісімнадцять?
І я кажу всім, шановні, ви повинні розуміти, що ветерани сьогодні – це такі хлопці, як Максим Кушнір, які пішли на війну, зазнали поранень і ну, на все життя в них тепер інвалідність, але він тепер шкільний вчитель, він тепер активно працює в громадському секторі, він тепер депутат молодіжній раді і хоче займатися не тільки да, ветеранською, скажімо, розвивати ветеранську політику, а й займатися молодіжною політикою. Він має на це повне право, він такий же самий член суспільства. І це не значить, що ветерани – це люди, які там вже в якомусь віці. Тим паче, що у нас, як правило, в війську служать люди, і до досягнення граничного віку це теж звільнення, це шістдесят років. Виключення бувають, але дуже рідко, коли люди вже більше шістдесяти років служать. Тому у нас сьогодні потрібно розуміти, що ветерани ось такі.
Ну, я так зрозуміла, що основною метою була от якраз інформація, консультаційна оця складова, тому що не всі знають про свої права і їм про це так не повідомляють. Ну, наприклад, ідеш ти на війну, тобі не пишуть, що ти маєш те, те і те. Ну, тобто, ви цим в основному опікуєтесь.
Ми почали з цього, це був перший етап, тому що ми починали набирати як благодійна організація певних так потужностей і, відповідно, спочатку почали займатися тим, яка в нас є освіта.
Угу.
Але вже потім нас почали доєднуватися інші люди, там, наприклад, психологи, які є, ну, мають, безумовно, психологічну освіту, сертифікати.
Ну, це теж важлива дуже складова подальшої адаптації.
Дуже важлива, дуже важлива складова. Але ми намагаємось також інституційно підтримувати інституції, які працюють в цьому напрямку з ветеранами, з захисниками, захисницями. Це теж дуже важливий складовий елемент. Ми і також співпрацюємо з різними організаціями, які так само, там спілка ветеранів Михайла Пирога в Запоріжжі, інші ветеранські організації, які зараз починають, починають створюватись, розквітати і займатися. Ми не конкуренти. Це дуже важливо. Ми не конкуренти один одному. У нас є спільна мета, спільна ціль. Безумовно, це допомагати на всіх етапах нашим побратимам, які так само, да, там, повинні отримати ті чи інші там гарантії, там, та ж саме оформлення і військової пенсії, отримання посвідчення особи з інвалідністю внаслідок війни, допомога розказати про послуги навіть центру зайнятості, які в нас сьогодні від держави є класні гранти на власну справу, і для ветеранів там ще кращі умови. Ті ж самі історії з єОселею, наскільки у військових набагато вигідніше взяти житло, а там взагалі під три відсотки. А особи з інвалідністю внаслідок війни перша, другої групи взагалі мають право на вставати на квартирний облік і, як правило, квартири вони не отримують, але компенсацію на купівлю квартири, нерухомості вони отримують. І це дуже значна сума, там і більше мільйона гривень, по півтора мільйона, там десь доходить до два мільйона. Це теж серйозні речі, які можна отримати.
А є вже у вас такі результати? Ну, наприклад, ви допомогли комусь отримати це?
Да, безумовно, ми допомагаємо отримувати ті ж самі виплати за інвалідність, які, та, там одноразова грошова допомога.
Це, ну, у нас насправді дуже багато кейсів, як ми допомагали навіть в самих таких звичайних речах, як написати рапорт, да, командиру, там, починаючи від звільнення, там, на отримання соціально-побутових, оздоровчих, відпустка за кордоном, теж військовослужбовці Збройних сил України і інших, так, структури Сил безпеки і оборони держави мають право піти в відпустку за кордоном, провести час за кордоном, відпочити, і вони мають на це безумовне право, яке вони теж хочуть реалізовувати, і ми теж розказуємо, як це зробити.
У вас є соціальний путівник, видано за кошти вашої організації, ви сьогодні його нам теж принесли показати.
Так.
Він якраз вирішує ці питання, він є консультаційним таким посібником. Що де можна, можете показати, розповісти, що тут?
Да, насправді історія соціального путівника, вона дуже класна, тому що це про підтримку інституцій. Коли ми кажемо про підтримку інституцій, ми кажемо зараз про відділ соціальної підтримки захисників та захисниць та членів їх родин Запорізької міської ради. Спільно з ними, ми коли з ними познайомились, вони розказали, що розробили такий соціальний путівник, і ми вирішили, власне кажучи, підтримати інституційно, да, їх, сказавши, що ми профінансуємо це все діло і десь ми розповсюдимо, візьмемо там частину. Тобто ми вісімсот примірників передали їм, а двісті ми забрали собі на наші майбутні проекти. Соціальний путівник складається з одинадцяти розділів. Він дійсно дуже сильно допомагає, тому що доступ до нього не дуже важкий. Тобто його можна отримати і в цьому відділі захисників. До речі, цей відділ планує розвиватися на всі райони міста Запоріжжя в інструктурі соцзахисту. Потрібно розуміти, що і в пенсійному фонді цей путівник, путівник можна буде отримати. І, безумовно, є цифрова версія цього соціального путівника, який прям знаходиться на головній, головному сайті Запорізької міської ради. Коли, ну, відкриваєте сайт, а там знизу соціальний путівник, тобто поруч там з іншими, да, там, послугами, які є в місті Запоріжжя. Тому є і цифрова версія, ми на ній наголошували, що це дуже важливо. І соціальний путівник, він розкаже, як покроково, стисло отримати ту чи іншу, да, послугу, щоб менше витрачати на це час, щоб родини військових, щоб військовослужбовці, які звільнилися. Да, тобто це така собі перехід з того, коли ти був чинним військовослужбовцем, фактично до цивільного життя, да, тобто коли ти стаєш ветераном і як тобі отримати ту чи іншу послугу, навіть там допомогу від держави там, за поранення, да, там, як отримати допомогу від міста. Місто Запоріжжя також платить нашим захисникам і захисницям, які зазнали поранень теж, тому це дуже важливо.
Я так розумію, можна ознайомитись буде у соцзахисті відділу для ветеранів, пенсійний фонд і цифрова версія, де вона доступна?
Цифрова версія прямо на сайті Запорізької міської ради, тобто прямо на головній сторінці, коли ви заходите, зразу знизу з усіма там великими літерами написано «Соціальний путівник».
Угу.
У нас, до речі, сайт же міської ради оновився, тому там він ще простіше став знаходитись, набагато легше його побачити. І він насправді тут має близько тридцяти сторінок, він не такий а, великий, цей соціальний путівник, і дійсно дуже короткий. Це дуже було важливо, коли ми вирішували підтримувати чи не підтримувати цю ініціативу, але ми коли його подивилися, ми зразу зрозуміли, що він дійсно написаний стисло, зрозуміло, і вже є дуже такі, скажімо, успішні кейси, коли ветерани дійсно користувалися цим путівником і просто навіть телефонують і дякують за це. Тобто, ну, знаєте, значить, ми щось зробили правильно, і це, це дуже позитивно сприймається.
Угу.
Я дякую людям, які, я ж кажу, розробили це. Ми профінансували, розробив його відділ соціальної підтримки захисників та захисниць та членів їх родин, з якими ми тісно співпрацюємо. Ми їм дуже за це вдячні, що вони таке розробили. Вони планують його оновлювати. Будуть оновлювати. Я думаю, що ми теж будемо знаходити можливості фінансувати такі проекти.
Можливо, це треба кожному захисникові, коли він йде на фронт або коли повертається, так, як, як паспорт з собою носити, як документи.
сто відсотків.
А які ще ініціативи «Рубікон Волі» е, реалізує для підтримки ветеранів та членів їхніх сімей? Що ще є цікавого?
Ми насправді, в нас дуже вже багато проєктів, які ми і запланували, і які ми провели. Наприклад, як ми тільки починали активно вже так працювати вже в медійному полі, це був і форум такий дуже великий, ми зібрали запоріжців, активну громадськість ветеранської спільноти, представників влади обласної, міської на форум до другої річниці повномасштабного вторгнення на початку року з питанням, як нам перемогти. І ми тоді, скажімо, запланували навіть певний ряд заходів спільних, як нам взаємодіяти, як нам працювати. Це був такий перший масштабний захід. Але наразі у нас ще із попередньої, там, да, скажімо так, органи місцевого самоврядування були домовленості, і з новою владою у нас абсолютно, та, міською, абсолютно спільне бачення щодо того, що в Запоріжжі потрібно зробити той самий мобільний ветеран-хаб, тобто йти в лікарні, допомагати військовим, розказувати про такий соціальний путівник, розказувати про, додавати, да, консультативні послуги, а можливо, якщо потрібно, психологічні послуги. І тут важливо розуміти, як я і казав на початку, що ми не є конкурентами. Якщо ми розуміємо, що ми не можемо закрити потреби навіть там психолога, або у нас там недостатня кількість, то ми просто направляємо або на інші громадські організації, які є там, або там у відділу захисників є там організації, які в них працюють прямо з приміщенням.
Перенаправляєте? Угу.
Тому аналогічно в нас, в принципі, якщо ми там будемо юридично навіть направлятися, і безоплатна права допомога від держави, від урядової організації, да, Мін'юста. Тому Важливо, щоб це було систематично, мобільний ветеран-хаб, який буде працювати в місті Запоріжжя, щоб це було на постійній основі. І ми, в принципі, досягли цього певного взаєморозуміння з місцевою владою. Також ми плануємо, і у нас один з співзасновників Єгор Кочнєв, нашого Рубікона Волі, він теж є ветераном, і він вже проводить, у нього громадська організація по безбар'єрності, Безбар'єрне Запоріжжя форум, де вони запланували ряд дуже важливих проєктів в місті. І це інфраструктурні, так, вірно, це інфраструктурні речі, і також вони зараз планують створити ту ж саму раду безбар'єрності в місті Запоріжжя, яка буде допомагати впроваджувати всі ці ініціативи спільно з місцевою владою.
Це інфраструктурні, я так розумію, щоб доступність.
Це теж дуже, мені здається, важливим кроком. І також дуже важливо, що от нас, як я сказав, у нас взагалі дві людини пройшло в молодіжну раду. Це Максим Кушнір, так, ветеран, який вісімнадцять років пішов на війну, і в нього є ідеї, наприклад, той же самий проект «Державотворець» зробити в місті Запоріжжя, тобто стажування молоді в органах державної влади, місцевого самоврядування, тобто показати, які є можливості для молоді на державній службі або не обов'язково на державній, можливо, в бізнесі, соціально відповідальному, можливо, в громадських організаціях, особливо зараз. Громадський сектор дуже сильно росте в Запоріжжі, і всі розуміють, наскільки донори є важливими для майбутнього міста. А також у нас є Вікторія Добровольська, яка також пройшла, вона проєктний менеджер у нас в Рубіконі Волі. В неї також є ініціативи, проєкти, які вона дуже прагне впроваджувати в молодіжній раді. І, ну, ці консультативно-дорадчі органи можуть рекомендувати органам місцевого самоврядування приймати ті чи інші рішення, які будуть, безумовно, вигідні спільноті ветеранів, спільноті молоді. І, ну, ми, безумовно, дуже хочемо розвивати безбар'єрне Запоріжжя, щоб ми розуміємо, коли, да, це можуть бути цивільні люди ж, дійсно, які постраждали внаслідок війни, не обов'язково військові. І ми хочемо, щоб Запоріжжя...
Ну, у нас взагалі є люди з інвалідністю у Запоріжжі, яким це теж потрібно.
І люди з інвалідністю, безумовно, і до війни, і до, які були, звичайно, що от на останньому заході в нас такі люди були, і вони ділилися своїми думками.
І до війни, в тому числі.
І дуже важливо, щоб нічого не робилося без них. От як ми кажемо, не робіть без ветеранської спільноти, без нас. Ми знаємо, що так, відповідно, це все, цей принцип працює, ну, тобто, і в питанні безбар'єрності сто відсотків.
Для них, без них не робіть.
Тому, да, ми, я наголошую, що у нас дуже непогані офіційні ресурси нашої організації, де можна слідкувати і за анонсами, і за тим, що ми робимо. Зокрема, вчора ми в п'яту міську лікарню відділення реабілітації передали велотренажер. Це їх запит був для лікування військових, да, тобто захисників і захисниць наших. Відповідно, я сам там проходжу лікування дуже часто, то у мене я, ну, особа з інвалідністю внаслідок війни другої групи, да, після поранення. І, ну, це дуже важливо, що ми всі спільно об'єднуємось там з, з тими ж реабілітологами, лікарями, вони розуміють, що їм потрібно, ми беремо це і робимо.
Якось так.
Як громада може долучитися до підтримки діяльності вашого фонду, організації?
Ми відкриті, наша громадська організація відкрита до співпраці з іншими громадськими організаціями, але якщо ми кажемо просто про активних мешканців нашого міста, ми закликаємо долучатись до нашої спільноти «Рубікон». Спільнота «Рубікон» – це така собі структура прихильників нашої організації, яка готова допомагати. Зокрема, допомога може складатися інформаційно. Ми закликаємо там ту інформацію, яку ми поширюємо, її поширювати далі, щоб більше людей її побачило, ознайомилось так, з тим, чим ми займаємось і те, чим ми можемо допомогти. Безумовно, що спільнота «Рубікон» передбачає і допомогу, там, можливо, фінансову в контексті, там, от ми, там, ті соціальні путівники ми зібрали реально за два дні, просто серед... ми ніде не оголошували цей збір. Тобто, взагалі, ну, ми просто написали, давайте зберемо, нам потрібно там двадцять сім тисяч гривень, і ми за день зібрали. За два дні зібрали на велотренажер. Тобто, серед просто наших фактично прихильників.
Діяльність вашої організації, у вас немає партнерів, які вам допомагають фінансово? Це так ви збираєте, збори організовуєте?
Ми подаємось на гранти, ми шукаємо, подаємось на гранти, тому я впевнений, що рано чи пізно ми знайдемо дуже гарного грантодавця, тим паче, що зараз саме от на підтримку ветеранських організацій, ветеранських рухів грантів дуже багато.
Угу.
Тобто спільно із партнерами іншими ми подаємось, у нас є прагнення створити дуже гарні соціальні ролики, які можуть бути корисними ветеранській спільноті, так, про ті чи інші послуги, які, ну, безумовно, що. Тому я думаю, що кожен може допомогти долучитися до спільноти, а якщо захоче, вже долучатись до наших заходів, бо це, ну, ексклюзивно і до організації наших заходів, і до того, щоб взагалі активніше працювати в напрямку і ветеранської політики, і, можливо, консультативних на послуг надавати. Тому ми закликаємо кожного долучатись до нашої спільноти, ми відкриті.
Е, які проекти ви на майбутнє плануєте? Можливо, анонсуєте щось у нас також для наших глядачів?
В першу чергу це буде наш мобільний ветеран-хаб, який ми незабаром плануємо вже створювати. Тобто це тоді, коли ми зібралися, у нас є графік відповідний, ми зібралися і йдемо з нашими колегами, які визначені будуть, ну, скажімо так, розпорядженням, да, міського голови, конкретний перелік осіб, які мають право доступу там, до тої там, чи іншої, да, лікарні, там, де лікуються військові, і будемо їм надавати там, ті чи інші послуги. Це саме такий масштабний проєкт, який ми зараз плануємо. Наступні проекти, звичайно, що це і організація тих же самих форумів, заходів, які пов'язані з ветеранами. І щодо там грантових можливостей спільно з центром зайнятості, ми зараз будемо проводити спільні заходи для ветеранів, які нас звільнилися. А у нас, до речі, коли військовослужбовці звільняються з армії, вони можуть піти в центр зайнятості. Три місяці їм будуть шукати роботу і навіть платити мінімальну заробітну плату. Зараз це там порядка восьми тисяч гривень, тобто за три місяці військовослужбовець може отримати більше там двадцяти однієї тисячі, тобто фактично зарплата, яка зараз в нього місячна в армії, звичайна зарплата. Це теж можливість, про яку мало хто знає. І от ми будемо розказувати про те, як отримати ту чи іншу послугу, будемо розказувати про ті а, можливості, які є від держави на створення. Да? Там ветеран же ж має а, найбільше право створити бізнес там, до мільйона гривень. Тобто,
В центрі зайнятості, до речі, також можуть надавати гранти на цю справу, в тому числі.
так, так, так. Так.
Угу.
Тому да.
Тобто, так більше все ж таки інформації про можливості, які мають наші ветерани. Ну, а в цілому про державну ветеранську політику, наскільки ви, як людина, яка пройшла через війну, ем, вважаєте, що достатньо уваги цьому питанню приділяється? Можливо, чогось не вистачає, на вашу думку?
Ну, я можу сказати, що роботи тут дуже багато. Дуже багато. Держава, як я і сказав на початку, не визнає, точніше, сама ще вже визнає, що вона ще не готова до тої кількості, так, ветеранів, коли вони з'являться, суспільство ще не готове. Роботи тут дуже багато. Це те, про що я кажу, конкурентів серед нас не може бути. Ветеранів дуже багато. Ну, ми розуміємо навіть просто по своїм родинам, скільки в нас є знайомих, да, які воюють, які, можливо, хтось безвісти зник, хтось загинув, хтось в полоні. Це ж все складова тих, хто залучений до війни. Але ж ми кажемо ще й про цивільних людей, які постраждали, яких теж утримують, їх дуже багато. Тому, ну, держава повинна максимально зараз зосередитися на цих людях. Це ключова, одна з ключових потреб, як і потреба а, вигравати цю війну, а, робити все для перемоги, так і потреба, безумовно, займатися от саме цією ветеранською політикою. Тому а, ми спільно з державою, ми протягуємо руку державі, ми кажемо, що ми готові вас підтримувати інституційно, тому що ви інституції, які нам, умовно, громадська організація може припинити, там, да, то ви як інституція, ви будете в майбутньому працювати. У нас є ж ціле міністерство у справах ветеранів, яке також повинно цими питаннями дуже сильно опікуватись. Там не так давно змінилося керівництво, значить, можливо, щось там робилося не так. Тому я сподіваюся, і всі ми сподіваємося, наша ветеранська спільнота, що і нове керівництво Міністерства ветеранів буде, скажімо так, більш ближче до ветеранів і чути їх потреби, як ми і сказали, так, спільно з вами, що ну, не потрібно без нас про нас робити. Давайте робити спільно, ми вам скажемо, що нам потрібно.
То хочеться більше уваги і якось увімкнутися, щоб увімкнулися більше в цей процес влада, я так розумію.
Так, дуже хочеться.
Тому що ще ж є питання дійсно і адаптації. Ми в основному говоримо про юридичні напрямки, але ж і психологічні також є. Тут і реабілітаційні центри, як з фізичного здоров'я, так і з психологічної реабілітації. Також це все потрібно і про це говорять. Але поки що немає в достатній кількості.
Ну, і в достатній кількості, безумовно, немає. Дуже важливо, що навіть я особисто, коли планував поїхати в реабілітаційний центр там в Циблі, то дуже важко це було просто спланувати, бо він дуже сильно завантажений. Тобто державні реабілітаційні центри, вони дуже сильно завантажені, і тут на допомогу можуть приходити вже приватні. І, звичайно, що приватні потрібно, щоб вони відповідали там тим чи іншим вимогам, тому що вони теж бувають різні, на жаль. І в Запоріжжі в нас так, ну, нам важко вдвічі, тому що тут отримати такі послуги фактично можливо в лікарнях. В лікарнях, напевно, державних, да, дійсно вони найкращі. Тобто, що обласна лікарня і найдоступніші, це саме важливе.
І найдоступніші.
Але знову ж, фактично там ти не можеш на постійній основі знаходитись просто по тій причині, що є, ну, постійна текучка, да, людей, які там мають отримувати послуги, не можуть просто одним тобою займатися. Це теж дуже важливо розуміти.
Ну, будемо сподіватися, що вас почують, що ситуація зміниться і буде все те, що необхідно для подальшого комфортного життя і наших захисників і захисниць. Я дуже дякую, що ви сьогодні завітали в «Акценти». Це був Іван Мінченко, засновник благодійної організації благодійного фонду «Рубікон Волі», ветеран війни. А я бажаю вам завжди знаходити підтримку у будь-яких життєвих ситуаціях. Бережіть один одного. Зустрінемось.